Доброго всім дня! Продається ділянка в селі Івашки. вісім кілометрів від Полтави, від епіцентра. По трасі шість з них, два решта відстані по селу по асфальтованій дорозі. триста метрів від кінцевої маршрутки. Отакої дороги, дороги відсипаної, але взимку вона чиститься. От, тому заїзд до ділянок в будь-який час, в будь-яку погоду буде зручний. Маршрутка ходить кожну годину. Там є на кінцевій зупинці, зупинці є магазин продуктовий. Тобто все, що потрібно, там можна купити. Ділянка має присвоєну адресу окремо. Ділянка електрифікована. Нова електрика шістнадцять кіловат трьохфазних, що є досить потужним, що є достатньою потужністю для будування великих будівель. Ділянка має дуже зручний розмір, п'ятнадцять метрів по фасаду, п'ятдесят метрів в глибину. Така прямокутна форма дає змогу дуже зручно розташовувати всі будівлі, які необхідно побудувати. Це житловий будинок, господарче приміщення тощо. Значить, зроблений відсипаний заїзд, щоб було удобно заїжджати, щоб не було бруду. Обладнані ворота. Фіртка, яка зачиняється на ключ. Значить, ділянка має таку прямокутну гарну форму і такий вигляд. Я зараз стою в кут ділянки, щоб могли побачити, як вона на самом деле виглядає. Так, от вона. От вона отак от, отака, отака. Значить, от електрика. Все підведено, все працює. Ділянка має невеликий дуже нахил, але при плануванні площадки під забудову це майже не буде відчуватись.
Значить, площа загальна цієї ділянки сім з половиною соток, але якщо захочете більше, рядом продається ще одна ділянка, от за цим забором, за цим парканом. Його можна зняти і буде, і буде ділянка п'ятнадцять соток. Там така сама ділянка, така, такого самого розміру, але е, з окремою адресою. На цій ділянці одна адреса, на той ділянці друга присвоєна адреса. І електрика. Там шістнадцять кіловат трьохфазних і тут шістнадцять кіловат трьохфазних. Тому на, якщо будете купувати обі ділянки, ви будете мати тридцять чотири кіловати трьохфазних. Що дасть змогу навіть поставити сонячні панелі, якщо хто хоче. От, я господар, не посередник. Дзвоніть в будь-який час. Оголошення є на O L X, оголошення є на Домрія. Я покажу оперативно. Буду радий показати, розказати все, все про ділянку. Всі документи готові, готові для забудови, а тому також готові для укладення договорів з комунальними службами, окрім ще обленерго. Тому що вони укладають договори тільки якщо є підготовлені забудови для забудови документи. І перевагу дає насамперед присвоєна окрема адреса. Значить, село це не дике. Ділянка знаходиться на краю села, але сусіди рядом є. І вони не, не, не прямо за парканом, тому не вони вам не заважають, не ви їм не заважаєте, але вони рядом є. От, село йде туди по дорозі і виходить, там вся, там вся застройка села. Рядом є лісок, один, другий. Дуже затишне, дуже зручне місце. І в той самий час воно не знаходиться на краю, не знаходиться дуже далеко від міста. Тому на машині ви затратите десять хвилин, щоб сюди добратися. Це, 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 це наступне село за Супруновкою, тому хто знає, самі розумієте, що це недалеко. На цьому все. Дзвоніть, купуйте. Буду радий співпрацювати з вами.